Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про пелетний пальник з автоматичною подачею палива та автоматичним розпалюванням. Основні елементи, з якої складається цей уже е, на сьогодні популярний вид е, спалювання пелети, це безпосередньо сам пальник, ось він у нас тут знаходиться. Далі має бути бункер, тобто ємність, де ми будемо зберігати паливо і звідки буде воно подаватися, та механізм, за допомогою якого це паливо буде доставлятися з бункера до пальничка. Отже, на прикладі пальника Altep розглянемо принцип його роботи. Для того, щоб у нас запрацював цей пальничок, нам необхідно завантажити паливо в бункер. Ось у нас така модель бункера. Далі, за допомогою зовнішнього шнека, ось він у нас, паливо подається через гофротрубу і через зворотній клапан безпосередньо до самого пальничка. А вже в пальнику у нас, получається, подається пелета безпосередньо в топку пальника. Зазвичай топка пальника виконана із нержавіючої сталі, вона ще може бути на більших потужностях шамотована для того, щоб вберегти нержавійку від е, перегрівання. Для того, щоб е, пальничок пелетний працював коректно, нам необхідно е, його правильно налаштувати. Оскільки при неправильному налаштуванні самого пальника у нас може бути або ж перерозхід палива, або ж пальник не видаватиме свою потужність, або ж у вас передчасно вийде з ладу, перегріється сама топка, вона може прогоріти і так далі. Тому зараз ми е, звернемо увагу е, в цьому відео на основні моменти, е, які необхідні для того, щоб е, ваш пальничок при налаштуванні працював коректно. Отже, оскільки це пальник з автоматичною подачею палива, то блок керування, який знаходиться іде в комплекті з пальником, він дозовано буде подавати стільки пелети, скільки необхідно для е, тієї чи іншої потужності пальника. Щоб е, блок керування розумів, скільки ж пелети нам потрібно ставити, нам необхідно, по-перше, знати, ось у нас подаючий шнек, нам необхідно знати, перше, продуктивність цього шнека. Продуктивність шнека. Це перший момент. Якщо ми правильно відкалібруємо шнек, а в блоці керування у нас є е, функція калібрування даного шнека, е, то е, Автоматика буде подавати рівно стільки у нас пелети, скільки необхідно для отримання тих чи інших кіловат тепла. Перше, це продуктивність шнека. Другий момент, на який необхідно звернути, це калорійність палива. Калорійність палива. На блоці керування Plum EcoMax вісімсот шістдесят калорійність палива вимірюється у кіловатах з кілограма. Е, необхідно звернути увагу до постач... на сертифікат або ж запросити е, сертифікат у постачальника пелети, е, яка калорійність палива у нас в тій чи іншому, в тому чи іншому виді пелети. Зазвичай калорійність палива варіюється від п'яти до п'яти з половиною кіловат з кілограма. Тобто цей параметр теж потрібно е, виставити на блоці керування для того, щоб у вас не було перевитрат палива або ж у вас не було недостачі тепла, який генерує наш пальничок. Другий момент. І третій момент, для того, щоб спалити пелету, нам необхідно повітря. Друге, ой, третій це момент, це продуктивність наддуву. Цей параметр виставляється безпосередньо під е, кожен вид палива і е, для того, щоб його коректно настроїти, необхідний певний досвід. Якщо користувач уже е, користується не один сезон даним пальником, то в принципі він може це налаштувати і сам. Якщо ж це у вас перший запуск буде і ви не користувалися пальником, то радимо звернутися до фахівців, які мають уже досвід з налаштування е, такого виду пальничків. Друзі, якщо у вас виникнуть труднощі із налаштуванням даного пальника, чи при його використанні якісь моменти вам не подобаються і потрібно е, втручання фахівця, в принципі, блок керування, яким корис-, е, яким комплектуються пальники Altep, це EcoMax вісімсот шістдесят, дає можливість під'єднати інтернет-модуль, тобто Wi-Fi модуль. За допомогою даного девайсу ви можете управляти роботою котла або ж самостійно віддалено налаштовувати його, або ж, надавши сервісний логін та пароль, фахівець віддалено може передивитися всі параметри, на яких працює даний пальничок, подивитися історію його роботи і дати вам пораду, що потрібно змінити при роботі вашого пальника задля того, щоб користування ним було ще більш комфортнішим.
Тож, шановні користувачі пелетних пальників, так само, як і з автомобілем, варто використовувати виключно якісне паливо, аби продовжити строк роботи вашого двигуна. Так само і з пелетним пальником. Користуйтеся лише перевіреною та якісною пелетою. Адже радість від зекономлених коштів при купівлі неякісної та дешевої пелети може вилитися у розчарування, коли в період опалювального сезону ваш пальничок зупиниться, ви потратите певні кошти, навіть більше, ніж зекономили, на його ремонт, а також ви залишитеся просто на певний період часу без тепла, коли буде ремонтуватися ваш пальничок. Отже, е- не бійтеся використовувати такий високотехнологічний пристрій, як пелетний пальник. Користуйтеся ним, купляйте, це дійсно зручно, це дійсно зараз екологічно чисто і це е, комфортно для вас буде. Тому звертайтеся до продавців, замовляйте котли з пелетними пальниками, тому що за пелетними пальниками майбутнє у твердопаливних котлах. Ну і не забуваємо ставити вподобайки даному відео, писати коментарі під цим відео і задавати питання, які вас цікавлять. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах Facebook, Instagram та YouTube.